Це було в 10 годин ранку позавчора, да, 10 числа. Ну, це таке було. Я його раніше помічав, але вдень воно, видно, вже сходить. Видно, вночі його скидають більше.
Таку картину Юрій Поліщук застав декілька днів тому на річці поряд зі своїм будинком. Чоловік каже, попри те, що у цю водойму постійно зливають нечистоти, такого ще не бачив. Найбільше непокоїть місцевого жителя сморід, адже через це неможливо навіть відкрити вікна у будинку.
Тобто запах постійно, а вночі то це просто неможливо. Це стараються вночі скидати. Це вдень вже так. Це можна сказати, що це нормально. Тут в дитинстві я в цій річці купався і рибу ловив. Ну, але от така ситуація на сьогодні. Воно 30 років практично не працюють очисні споруди. І отак скидають і все.
А тепер людям поряд із річкою небезпечно навіть воду пити з криниці. І щороку ситуація лише погіршується.
От 60, грубо говоря, 5% населення у нас ходить в вбиральню, воно не дофільтровується, воно не дочищається. І це все автоматично потрапляє в річку Замчиську, і далі по річці знаходяться населені пункти, які це все, вибачте, мають споживати в своїх криницях або свердловинах. І містяни у нас змушені терпіти цей сморід, і, ну, як ви відчуваєте, це камера не передасть.
В березні минулого року Олександр Лада виявив ще одну неприємну знахідку. Неподалік очисних споруд рови залиті невідомою речовиною.
В районі, як то воно називається, вже, очисних, такий запах, як кров, червоний колір, смердить, перекопано. Як понять, звідки воно береться.
Чоловік підозрює, що до очисних споруд місцевого водоканалу нелегально прокопані рови від бійні тварин.
Там біля очисних знаходиться бійня. Вона теж там в плачевному стані, і відповідно з тієї бійні перекачується кров це на очисні. А як там вони далі дочищаються, ну ви поняли, ви вже бачили перед тим і декілька ще літом це питання піднімали. Ну, чуть-чуть там добавлять воду і женуть її. Ну кров же ж, ну, її не можна так гнати, це геть заборонено в Україні.
Однак директор Костопільського водоканалу це заперечує.
У нас тут крові немає, ви бачите. От, якщо ви бачите процес, який у нас тут проходить на очисних спорудах. Тільки що працювала головна каналізаційна насосна станція, ви бачили цей сток, який сюди поступав, і далі бачите, що він не біжить в меліоративний канал напряму, а він проходить повністю процес очистки на очисних спорудах.
Нам вдалося поспілкуватися із колишнім працівником очисних споруд. Чоловік розповів, що на підприємстві частенько грішили і зливали нечистоти з порушенням усіх можливих правил. В цілях безпеки ми змінили його голос та не показуємо обличчя.
Люди відкривають, в цих ситуаціях люди відкривають заслонки і йдуть всі нечистоти, які перекачуються з міста, із підприємств, йдуть усі нечистоти в річку напрямую. А на очисних відкриваються шлюзи, От, поза основною очисною системою. І воно йде прямо у цю трубу. Її, крім того, що очищати, то ще й хлорувати треба. Хлоратор нам там не працює.
Неналежне очищення підтверджує і теперішній майстер каналізаційної дільниці Костопільського водоканалу.
Взагалі це проводиться гіпохлоридом натрію, хлорування має проводитись на виході. Але зараз в зв'язку з скрутним становищем весь гіпохлорид іде тільки на питну воду. У нас є проблеми з постачанням гіпохлориду.
Не приховують і той факт, що лабораторні показники води, яка потрапляє в меліоративний канал, не відповідають нормам.
Дійсно, вони не справляються на 100% з очисткою цих стічних вод. Тобто є якісь там перевищення по деяких елементах, але основну функцію вони виконують. І той, скажімо, вислів, що очисні споруди не працюють, що стоки поступають сюди і скидаються напряму в річку десь, такого немає у нас.
Однак, зі слів працівників водоканалу, винна в цьому застаріла система. Це аж ніяк не людський фактор. Мовляв, очисні споруди працюють вже майже 50 років і потребують капітального ремонту. Як виявилось, його запланували ще у 2021 році. Тоді навіть проектно-кошторисну документацію підготували. Капітальний ремонт мав би обійтися у 145 мільйонів гривень. Однак далі справа не просунулася. Кажуть, винна війна.
Планується у 2023 році проведення експертизи даного проекту. Ну і далі, якщо закінчаться військові дії, я думаю, що спільно з міською радою, можливо, і з іншими інвесторами, можливо, ми будемо проводити капітальний ремонт очисних споруд.
Однак чи станеться так, як очікує цього директор водоканалу цьогоріч, невідомо. У свою чергу людям настільки увірвався терпець, що вони вирішили взяти ситуацію у власні руки та звернулися до поліції.
Надходило повідомлення з приводу те, що між населеними пунктами Костопіль та Корчів'я в річці тече вода червоного кольору. Дане повідомлення зареєстроване. На даний час проводиться перевірка вказаних матеріалів.
У поліції обіцяють, впродовж місяця результати перевірки будуть готові. Відповідно, після цього вирішуватиметься питання щодо кваліфікації правопорушення. Та чи допоможе це вирішити проблему костопільчан, лишається тільки сподіватись. Дар'я Солодовник та Михайло Мандзюк, телеканал ITV.